Всім привіт! Ще одне цікаве місто в Абу-Дабі — рибний ринок. Найкраще, що тут є, тут можна купити рибу, і тобі одразу її почистять. От так. Тут є навіть акули, але я не зможу вам їх сьогодні показати, тому що зараз сезон, коли акули готуються стати мамами. Тож покажу я вам другий асортимент. Ходімо за мною. Оце вибір. Я такого в житті не бачила. What fish is it?
This grouper, common name grouper. You know grouper? This only one bone and white meat is very soft and tasty, nice for barbecue.
Thank Thank you.
You like barbecue?
We want to buy 1 kilo shrimp.
Okay. This one enough? It's okay?
How much does it cost?
It's only 35 per kilo. Okay, this enough? 1 kilo? It's 1 kilo.
Thank you.
Welcome.
Зараз ми отримуємо нашу почищену рибу. Ось тут в мене номер 1469. Ходімо отримувати. Thank you.
Настя, який у нас сьогодні улов?
Дуже великий улов.
Що ти придбала?
Креветки і рибу. Одразу в цих ресторанах можна приготувати куплену рибу. А також можна придбати тут овочі та фрукти. Як смачно! Ого, спека, мабуть, 40 градусів. Ну все, я поспішаю додому. Наступне відео буде з центрального пляжа Абу-Дабі. Па-па!